Dorozhnik eADAMANT – це потужний електричний велосипед з підвищеною проходимістю. Комплектація буває на 500 Вт, 750 Вт і, як у нас, на 1000 Вт, і у нас аж з двома акумуляторами. Можна кататись одразу на двох або один з них поставити на зарядку, на іншому кататись. Запас ходу до 70 км, максималка 45 км на годину, рама міцна, алюмінієва, не важка. І до того ж вона відкрита, на неї зручно сідати. У нього класна амортизаційна м'якенька вилочка, вона доволі потужна. І тут товсті колеса, це в нас фетбайк, підвищена проходимість по піску, снігу і високій траві. Тут міцний, класний, великий такий багажник. В цілому рама дуже міцна і велосипед доволі витривалий. У велосипеда гідравлічні гальма, велокомп'ютер, пас-асистент і навіть зарядка для телефону. Це велосипед нашого українського виробника Velotrade, тому він має паспорт та офіційну гарантію. Ціна, як завжди, в описі, доставочка безкоштовна, є оплата частинами. Для замовлення пишіть Дірект. З вами був Velofon. Всім гарного дня!